Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні досить незвичне відео і відеоанонс з запізненням, але я розпочинаю. Є в мене м, шалена, мотивуюча і дуже-дуже приємна дівчина, талановита україночка, яка зараз проживає в Польщі. Це Надійка. Надійка, завдяки тобі сьогодні розпочинається цей шалений тиждень. Можливо, він буде тривати два тижні. Ми будемо боротися з недов'язами. Я приготувала корзинку з недов'язами. Вона в мене виглядає ось так. Їх трішечки. Саме в цій корзинці я їх приготувала, але вони всі хочуть стати готовими іграшками. Надійки пообіцяла їй допомогти з розвитком її каналу, пообіцяла допомогти всі недов'язи перетворити в готові іграшки, а сама трішки зайнялася іншими справами. Тепер виправляюся, ми розпочинаємо боротьбу з недов'язами, і я беру з собою на цей тиждень ось такі ось іграшки, іграшки з марафону. Зараз я вам зніму трішечки детальніше, що тут зберігається, що буде в мене на цьому тижні створюватись, а вас запрошую разом з нами прийняти участь в шаленому такому тижні з боротьбі з недов'язами. Надійки, натхнення на створення каналу. Якщо у когось також є новенька мотивація, новеньке натхнення на створення YouTube каналу, щоб викладати відео або шорти викладати, давайте вже починати рухатися, давайте вже починати творити і витворяти, і займатися розвитком каналу. Зараз покажу, що в мене є, що беру з собою в роботу, і трішечки ще з вами обсудимо умови. На цей тиждень беру з собою ось такі ось недов'язи. Це свинка, це єнотик, жирафчик, дві пандочки і одна собачка коргі. Це мої плани на цей тиждень, їх перетворити в готові іграшки. Потроху, поманеньку, і будуть готові в мене цікаві іграшки, тому що мій асортимент новиночками, екзотичними і ексклюзивними іграшками вже майже скінчився, тому беру в роботу саме ці іграшки, які залежалися у недов'язах. Вам також цим бажаю натхнення на вив'язування таких іграшок, які потрапили у довгов'язики. Нехай будуть ці сили, нехай буде вільний час і нехай буде натхнення перетворити це все на готові роботи.
Дуже поспішаю, тому відео знімаю з рук скоренько, бистренько, щоб розпочати всі ці процеси, але це вже буде трішечки згодом, коли вже приїду додому. Сьогодні я жабка-мандрівниця. Ось такі ось шість готових робіт планується на цьому тижні перетворити в готові роботи. Бачите початок і в кінці міс... в кінці цього тижня, або якщо раніше вони будуть готові, я під'єднаюсь, вам все покажу. Але, сподіваюсь, один день одна іграшка буду потроху закінчувати. Як гадаєте, з якої іграшки розпочнеться боротьба? Запрошую всіх також прийняти разом з нами участь у недов'язах, у боротьбі з недов'язами. Хочеться багато новеньких іграшок, і я сподіваюся, у нас все вийде. За натхнення велика подяка Надійки. Всім бажаю о, плідного, цікавого і дуже-дуже корисного тижня, щоб всі ваші плани, всі ваші мрії збувалися. Якщо ви разом з нами, пишіть коментар, ставте вподобайку і давайте будемо всі недов'язи перетворювати в готові, готові іграшки і яскраві іграшки, щоб у нас якомога менше було недов'язиків. Дякую за огляд такого коротенького відео. Всім бажаю натхнення. Хто як бажає, той так і викладує звіти. Не треба ні під кого підстраюватися, кому як зручно буде. Головне – результат, головне, щоб недов'язи перетворилися в готові роботи. Обирайте одну іграшку на тиждень, одну іграшку на день, як вам буде зручніше. Головне, щоб був результат. Всім бажаю натхнення, мирного неба, шаленого, шаленого, пришаленого натхнення, вільного часу і міцного здоров'я. Ми з вами побачимося у звітах, який буде присвячено цьому проєкту, або, можливо, якісь новенькі проєкти захочеться створювати. Головне – працювати і мати результат. До скорої зустрічі! Бувайте!